Пришедшая фото за проезд водителю.
Один. За меня. Нет, я не инвалид, что чего взяли? У меня просто пятки холодные, я выздоровлю и буду здоровым человеком. Точно? Конечно. Все, спасибо.
Молодой человек, на будущее я вам рекомендую садиться на переднюю дверь, потому что сзади не видно, водитель может нечаянно прищемить, да.
Прищеми.
Levantando en aire los sombreros. Vamos a matar, vamos a matar, compañeros. Pintaremos de rojo sol y cielo. Vamos a matar, vamos a matar, compañeros.
Больничный.
Pintaremos de rojo sol y cielo. Vamos a matar, vamos a matar, compañeros.
Неймовірна історія. Чоловік проповз на колінах сімнадцять кілометрів. сімнадцять?
Ні.
сімнадцять з половиною кілометрів в поліклініку на зламаних ногах задля того, щоб отримати лікарняний в поліклініці. Отже, знайомтесь, людина, яка це зробила. Представтеся, як вас звати.
Василіса Незабаром.
А чому Василіса?
Ну, це такий творчий псевдонім, я художник, митець. Тому так.
Я так розумію, що вас знімала ваша дружина, так?
Так. Як я знімала?
Та розкажіть, чому взагалі, от а, Юлія Дроздик.
Дроздик.
Юлія, розкажіть, будь ласка, як взагалі вам прийшла на думку, а, чому ви вирішили взагалі це знімати, чому вирішили повзти на колінах, от чому все це трапилося?
Василіса зламав обидві п'ятки, і три місяці я ходила за лікарняним. Раз на тиждень, потім раз на два тижні мені пішли на уступку. Але в останній похід мені попросили, щоб Василіса все ж таки прийшов за лікарняним, хоч подивитися на нього.
Угу.
Мені стало цікаво, як саме він може прийти, якщо він не може ходити. Можна, можна чи доктора запросити до нас. І доктора не доктор каже, що він не може прийти, тому що в них, в нього немає таких обов'язків. Я йому запропонувала, щоб він приїхав до нас на таксі, але потім ми вирішили цю форму перекласти
Художницький, художній акт, да.
в художній акт. Да, ми взяли камеру, і Василіса пішов.
Ви довго умовляли чоловіка?
Ні, ми, ми попили каву
Это очень интересная идея, да.
Mm.
і пішли. Я з камерою, а Василіса як міг на колінах пішов
Василіса, сімнадцять з половиною кілометрів на колінах, розкажіть, як це воно було вам?
Ну, на самом деле, семнадцать с половиной я не шел пешком все семнадцать с половиной.
Угу.
Это, это общий маршрут, включая там троллейбусы.
Ну там. Угу.
Ну, я достаточно долго там прошел, как бы нагрузка хорошая. Это такое наше общее решение. Мы хотели как-то всколыхнуть эту тему, проблему, наказать систему, как бы, ну, нащупали такую болевую точку и хотели ее взбаламутить. Вот касательно больничного, потому что, ну, это вот так оказалась проблема, касается очень многих людей, ну и нас тоже.
Угу. Ми запросили сьогодні в студію експерта а, Павло Ковтонюк. Добрий вечір. Він головний редактор журналу про менеджмент в охороні здоров'я. Скажіть, будь ласка, коли людина зі зламаними ногами змушена йти а, в поліклініку для того, щоб отримати лікарняне, а ця історія в Україні продовжується? Щось змінилось з того часу? Оскільки відео було знято в дванадцятому році.
в дванадцятому році.
Щось з того часу змінилося?
Ну, я думаю, що ви самі знаєте, що ні.
А для мене цей ролик, ну, дуже класний ролик, насправді я ребятам вдячний, що маю можливість подивитися. Я б його назвав «Доступність медичної допомоги», да, яка в Україні чиновниками розуміється як кількість лікарняних закладів на квадратний кілометр. Та? Тобто насправді ми бачимо, що доступність зовсім іншому, наскільки вона до людини близька і наскільки її можна реально отримати, нехай вона знаходиться і не так далеко.
А от я заходив на ваш Фейсбук і прочитав, що ви дотичні до стратегії реформ в охороні здоров'я в Україні.
Так, так. Так, так.
Ви не хочете запропонувати змінити цю норму, що от людям, які не можуть ходити, не обов'язково можливо, чи можна подовжити лікарняне якось інакше?
А, так, я справді працюю в секретаріаті стратегічної дорадчої групи з питань реформи охорони здоров'я, одним з членом якої був нинішній міністр, до речі, Олександр Квіташвілі.
Угу.
А, там є багато речей в тій стратегії, щоб змінити цю ситуацію. Перша річ, очевидно, це сімейний лікар, який сам би прийшов до Василіси і, би, і виписав би йому ту необхідну довідку. Взагалі в тій стратегії є відміна цих лікарняних листків, які насправді а, потрібні не лікарям, а Міністерству соцполітики, щоб воно по втраті там непрацездатності щось витратило.
Ну, ми знаємо, що у зв'язку з подіями на Сході в нас збільшилась кількість людей, яким важко, очевидно, буде дійти до поліклініки.
Так.
Можливо, варто запропонувати. Як ви думаєте, підуть а, на поступки, щоб щось змінити?
Абсолютно. Зараз всі гроші йдуть в цю поліклініку, в те, щоб утримувати її як будинок. Та? Mm. Краще там її оптимізувати і направити гроші на швидку допомогу, на машину сімейному лікарю, щоб він сам доїжджав до таких хворих і оглядав їх там вдома.
А от давайте почитаємо, я вам просто прочитаю, ви оприлюднили свій ролик на YouTube-каналі, і було кілька коментарів, які мене вразили, я хочу поділитись з вами, що ви, наприклад, з ними не ознайомились.
Давайте.
Наприклад, если ему, это вам, что-то не нравится в нашей поликлинике, пожалуйста, пусть идет лечиться в поликлинику номер восемнадцать. Это ближе или дальше от вас?
Да, мы не знаем, где эта поликлиника.
Да.
Знаємо, на Пролетарській.
На Пролетарской.
По-моему, это было просто сделано, чтобы на него обратили внимание. Ведь от этого видео Министерство охраны здоровья закон менять не будет из-за одного человека.
Из одного не будет. Ну, правильно. Это же технология, что может сделать один человек? Вот как бы об этом речь. Ну и должен ли он что-то делать? У нас после этого видео была масса обращений к нам и даже с призывами сделать какую-то общественную организацию. Ну, как бы эту тему продолжить, но мы как художники, ну, не можем, это чужие, не, не наша обязанность. Но оказывается, эта проблема такая глобальная. И многие как об этом рассказывают? Ну да, мы знаем, но мы сели на такси, или вот у нас там вот соседи нам помогли, или кто-то еще. Люди готовы с этим мириться во что бы то ни стало. Наступать себе на горло, приходить к врачу. То есть, ну, это проблема каждого человека, он может высказаться. Он должен это сделать против, да, если ему, если, ну, потому что это абсурдная ситуация. Ходить, человек, который не может ходить, должен прийти.
Це смішно говорити, що заради одної людини, тому що є маса людей, пенсіонерів, да, які, Василіса молодий хлопець, просто в нього тимчасово було це явище. Да, є такі люди, які так рухаються з такою швидкістю і з такими зусиллями постійно, да, в яких там ноги хворі і так далі, для них сходити в лікарню то цілий день. Та, то про це не думають автори того посту.
От давайте ще прочитаємо один коментар, який мене зацікавив.
Чи коментаря?
А, травматологи с добрым сердцем идут на продление больничного по телефонному звонку, но тем подвергают себя угрозе дисциплинарного наказания, а, вплоть до увольнения, ведь так они нарушают инструкцию со страха.
Да, да, это в нашем случае.
Действительно ли так? Да? Угу.
Травматолог шел нам навстречу. Несколько раз он в телефонном режиме нам продлевал больничный. То есть тут как бы двузначная ситуация.
Угу.
Но это нам повезло, потому что у нас маленький ребенок был, и пока я ходила продлевать больничный, мой любимый сидел с шестимесячным мальчиком, они вместе ползали по, по квартире.
Очень забавно.
Поэтому в нашем случае нам пошли на уступку. Но.
Дякую дуже за надзвичайно неймовірний ролик, який ви зняли, який справді, ну, вражаючий, як на мене. А, сподіваюся, що ви, як людина дотична до зараз до стратегії реформ, підкажете міністерству змінити цю непотрібну абсолютно річ. А я хочу сказати, що о, це ще одна з тем, на яку ви, будь-хто з вас, кому виконалося вісімнадцять років, можете насилати відео на програму «Репортерська сотня». Шукаю тема «Шукаю правду». Тобто несправедливість або якась дурниця, з якою ви стикаєтесь в повсякденному житті. Отже, знімайте важливу для вас історію, покажи життя таким, яким його бачили ви.